Ми голубку зловили та й довкола обступили. Ой, голубко, чого тужиш, вибирайся, кого любиш.
Що вам важливо, як ви пишете писанки?
Ой, то такий спокій, дуже спокій. Оцей писачок це вже зробила я собі в дитинстві. Я пишу, ну, хтось там зробив мені, чи батько, чи хто, сама того не зробиш.
Самі?
Як ти пишеш, як ти пхаєш то цибулиння, а як гарно витягаєш, а ще потім, коли звариш, та ще трошки олійкою змастиш, щоб та писанка блистіла, гарна була.
А то аж задоволення, так?
Так. Як же мені не тужити, нема мені тут з ким жити, усі гарні до одного, лиш нема мого милого. Летить голуб попід хмари, та й шукає собі пари. Голуб сивий, я білява, поберемся, буде пара. Зараз малюємо таку гарну стародавну писанку. Називається з драбиньками. З кривульками, з драбиньками. То ще колись малювала моя баба, потім мама. І так до сих пір я так і, і малюю, і не забувається та писанка.
Дійсно драбинка, так?
Та?
То до неба? Де воно веде?
<laughs> До спокою. Сідаєш писати, хоч при собі, а так отче наш змов, воно тобі тоді легко піде. Щоб не бігали дітки, бо дітки бігають, свічка вже гаситься, от вже не, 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 не той розпис вже буде. А так, ну, буває, що кулька лиє, треба трошки почекати або ще щось. Зато вона потім тобі гладко піде. Писаночки добре писати вечором, коли спокій, коли свічка не гаситься, коли ніхто в вікно не заглядає.
Тоді писаночка так гарно вдається. Багато пишу, дуже багато пишу. І сусідам пишу, і родині пишу, і свячу, і роздаю пасочки, і писанки, і, і баранчики. Дуже гарні. Ну, ще,
Любите пасхальний період?
напевно, що найкраще, чим Різдво. <laughs>
Скільки їх пишете?
Ну так, якщо на Пасху п'ятдесят штук кожного року.
Кожного року.
Собі двадцять, то саме менше. Там попросили десяток, там десяток. А тут ми напишемо Христос Воскрес на ті писаночки. А писачки, таку маю скриньку ще від бабусі. Тій скриньці ціни нема. І тут ще в мене такі різні писачки є, а оцей, то ще моя бабуся писала. Бабусі вже нема років шістдесят більше. І мама писала. Потім я собі вже такий новітній зробила більше. Але от такі є. Тут же купляли писачок, але чомусь він мені так не йде добре, як йдуть мої стародавні. Я тиждень наперед пишу, тому що в четвер Пасха,
Пекти треба.
пекти, я баранчики печу, то один день. Писанка займає два дні. Поки її напишеш, поки сутки, поки в цибулині вона там настоюється, витягнеш. Потрібно трошки скоріше. Ну, остатній тиждень, так, я займаюся тим.
Угу. Але завжди в цибулині.
Завжди цибулині роблю.
Ви так швиденько то робите?
Кулька добра, і пишеш добре. І віск хороший.
Де ви такі берете?
Віск е, купляла в бджолярів трошки раз, а одного разу сама виливала віск.
То як ви то вмієте?
Рідкий. Мені дали в бджолярі і цей, а зверху застив такий м- коржик цілий, називається отакий, я собі віск. Це сама робила, о, збирала, залівала. А одна залишиться галунка. Галунка – це чисте цибулиння, просто чисте. Христос воскрес! А ті то вже мусять натягнути цибулинням. Їм дається на ніч, і воно натягується цибулиння. А тут зараз варимо і позбираємо віск. Потихеньку збираємо віск, бо віск вкриває повністю воду, і щоб не, не потріскали писанки. Тішуся, що так гарно вийшли. І дуже-дуже тішуся, як комусь даю ту писанку. Кожному давала пасочку, одного барана, дві писаночки. Гарно зав'язала і вітала з Паскою.
Треба любити ту справу з душею. І та красуня, і цвіточок красивий. Витираєш, як маленьку дитинку. Я працюю при клубі завідуюча народним домом, а зробила собі таку світлицю. Світлиця, так як я кажу, міні-музей. Старалася, бігала по селі, збирала по чердаках, по страхах, по хатах. Багато маю експонатів, вишивки. Гусяче – це в маминій світлиці. Гусяче яйце і качече, воно вже має е, вісімнадцять років. Так, п'ятнадцять-вісімнадцять.
Це ви його де взяли?
Я ма-, гуси мали колись, гуси неслися, качки неслися. Я писала яєчка з того теж. Ой, я дуже люблю там бути. То такий спокій в мене є, так само, як мої альтанці тут, я собі зробила в стародавному стилі. Дуже мені добре. От так на душі добре, сидиш собі, так класно, віддихаєш, дивишся на всі стародавні речі, якими, якими так торкалися і робили, і муку мололи, і вишивали все.
Розумієш, що їх хтось колись торкався.
То я так от і екскурсії там дітям можу провести, чи там хтось приїде, я все розкажу, як колись було, як тепер є. Деяким речам по сто, по сто п'ятдесят років. Нехай ця колисочка ще колисалася я в тій колисочці. Мені шістдесят чотири роки, а я колисалася в цій колисочці. Це дуже цінно. Це везоч, а ще називали песик. Прийшла старша людина з роботи, з колгоспу, а такі англійки мала. І годі було зняти. То вона ставала одною ногою, а другою отак от раз, і вже чобіт знявся. Бачите, як легко. Ті желізка. Зараз електрику включив та й все. А колись огонь на, на, накидали. А ті вже дуже тяжкі такі, теж просто от ложили на блят, воно нагрівалося і тоді й прасували.
Наб'є на.
А дзвіночок коровам в'язали чи коням на шию, щоб вони в поле не погубилися і чути було, де є дзвіночок. Але який дзвін, бачите, який дзвін? От так. Все це ми зберігаємо, і то є наша історія, наша культура, щоб наші діти знали. У нас діти вже в селі знають.